Якщо ж говорити про аркан Колеса Фортуни, десятий аркан або двадцять перший шлях на дереві життя, то це є поєднання двох сфірот, Хесед, Нецах, і, власне, це є вже аркан зміни як такої. Тобто це вже дійсно зміна, що відбувається у ракурсі долі, кармічного, кармічних уроків, власне, карми як такої, і причин, причинно-наслідкових зв'язків. Тобто колесо фортуни прокручується, події міняються, нові, старі події відходять, нові відбуваються, і формування певного шляху в цьому, так, певних змін у цьому. Значить, аркан колеса фортуни, цей шлях, він поєднує сферу Хесед, як вже сказала, і сферу Нецах. А сфера Хесед у нас про що? Це милість Божа, це щедрість Божа, це певне, певне благополуччя, це певна множинність, яку ми отримуємо і в якій ми можемо реалізуватися. Це енергія, множинна така, наповнююча енергія, вища творча енергія, творчий потенціал певний, так, який ми отримуємо, отримуємо для реалізації шансів, можливостей і власної реалізації у цьому. Якщо вже говорити про енергію Несах, це перемога, то тут ми із множинності викреслюємо щось, окреслюємо щось єдине, і ми рухаємося до цього єдиного, і ми обираємо це єдине як те, в чому ми максимально проявлені, від чого ми максимально получаємо, отримуємо насолоду, задоволення, в чому ми маємо максимальне проявлення власної особистості, від чого ми отримуємо щастя, радість і так далі. Тобто ми окреслюємо щось єдине, як максимально, як би сказати, своє. І ми в цьому робимо вибір саме в цьому проявитися. Скажімо так, і тобто тут окреслюється саме цей шлях колеса фортуни максимально, тобто множинність певних подій, множинність певних проявлень, з яких окреслюється щось єдине, якийсь єдиний шлях, по якому ми далі рухаємося. Шлях причини наслідка. І, власне, на аркані це зображено у вигляді хмаринок. Оці хмаринки – це якраз і є Множинність ця, да? Множинність проявів, множинність варіантів. А, значить, що ще можу сказати? А, значить, колесо фортуни, так, це в тому числі реінкарнація. А, тобто це вчинки минулого, які відображаються на вчинках сьогоднішнього. А, це е, минуле життя, яке відображається на теперішньому житті. Так, це карма.